І в цій може, так?
Будь-яка, хоч в трусах.
А, добре.
Так, панове громадяни, бійці точніше, мені потрібно хтось, на
Транспорт хватає,
Так.
кому я проведу демонстрацію швиденько. Як правильно в'язати людей.
Що ж треба, ми до амуніції.
Так, дивіться, коли хтось незаконно проникне на нашу територію, це автоматична стаття 8.2, а саме незаконне проникнення на закриту охороняємо територію. Ми по стадії сили повинні перше надати наказ, щоб
Бажаю здоров'я, а кому буде зараз постачання відбуватися?
Так, щось треба.
людина покинула територію. Якщо
Зараз
людина не покидає територію, потрібно вже почати її в'язати.
У мене часу нема.
Тобто зняти з тактичного поясу кайданки. З тактичного поясу надягнув кайданки, взяв людину попід руку. І зачитати її. Тобто ви затримані за статтею 8.2, а саме незаконне проникнення на закриту охороняємо територію. Ось мій шеврончик, прошу ознайомитись. Являюсь бійцем Національної гвардії, обов'язково потрібно сказати, інакше ваше затримання не буде являтися правомірним, і адвокат може надати рекомендацію, щоб ви звільнили людину. Наступним чином підходимо людину до автомобіля, лицем до стекла, не буду сильно відходити, щоб було чути. Ми ставимо його до автомобіля. Потрібно спитатись, де в нього знаходяться документи, витягнути документи і звірити його з лицем. Якщо в людини маска, потрібно зняти її і тоді звірити з документами. Наступним чином вільною рукою провести первинний обшук, тобто дістати рукавички, латексні рукавички з лівої кишені, надягнути на руку і провести обшук. При обшуку, якщо буде знайдеться, наприклад, зброя, потрібно сказати, було знайдено щось схоже на зброю, тому що вони можуть бути впевнені, чи то зброя, чи то не зброя. І з наркотиками так само, тому що це може бути звичайна мука, наприклад. Далі ми садимо людину в автомобіль, закидаємо пасок безпеки, закриваємо двері і веземо в ITT, LSPD або FIB. І між цим зачитуємо Міранду громадянину. І все. Далі, якщо людина потребує адвоката, потрібно викликати адвоката. Так, зараз я відпущу. Зняв з людини кайданки. На цьому тренування закінчено. Всім дякую за прослуховування.